Анастасія Янієва-Тарасова працює у сто двадцять третьому ліцеї в освіті п'ятнадцять років. За цей час вчителька фізкультури підкорила багатьох своєю завзятістю та повагою до дітей.
Дуже креативна, дуже талановита. Завдяки її праці наші учні були неодноразовими переможцями у районних, міських, обласних змаганнях «Це «Сокіл» і «Джура». Всі змагання з фізкультури, легка атлетика, шахи теж наші учні займали призові місця. І навіть в минулому році ми стали учасниками всеукраїнського туру е, гри «Джура Сокіл».
Енергійна вчителька й дітей заряджає своїм запалом.
Дуже щира, весела і е, завжди може знайти підхід до кожного учня, завжди підтримує та надихає нас. Помимо вчителя фізкультури, вона ще займається з нами е, гурток туризму, а також на літніх канікулах і інших канікулах е, ми їздимо у різні красиві міста України.
Кожен урок – це нова мандрівка у світ спорту. На наших уроках ми проводимо змагання, різні ігри.
Теплі стосунки Анастасія Василівна зберігає з багатьма своїми випускниками.
Уроки фізичної культури завжди були наповнені жвавості, інтенсивності, вони завжди були змістовні. Після цих занять ми виходили стомлені, але ця втома вона була приємна. Мені запам'ятався семиденний піший похід у горах. Це надзвичайно красиво, класно, неймовірно.
Вчителька ділиться, розворушити дітей після років коронавірусу та дистанційки доволі непросто. Та все вдається, якщо ти справжній учитель.
Ви знаєте, треба любити свою професію. Якщо вчитель живе своєю професією, він любить тим, чим він займається, якщо він поважає дітей, то і діти будуть з повагою відноситися до вашого предмету.
Батьки вдячні вчительці, яка прищеплює дітям любов до активного дозвілля.
Моя дитина приймає участь у джурі, вона є райовою, і останні три роки моя дитина займається туризмом.
Анастасія Василівна виховала вже три команди для участі у всеукраїнській грі «Сокіл Джура». Торік діяльність криворізької вчительки було відзначено на рівні Міністерства освіти та науки.
Я не тільки дітей навчаю, а своїм прикладом покажу, що і ми можемо, і вони зможуть. Тобто, ну, от, доводжу до відома, щоб діти бачили на моєму прикладі, що все це реально, все це можливо.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.